Вітаю вас у серії афірмацій для підсвідомості Луїзи Хей. У цьому відео на вас чекають афірмації для впевненості і самооцінки. Самооцінка – це основа здорового і щасливого життя. Багато людей страждають від її нестачі. Цей запис допоможе вам відновити почуття власної цінності та любові до себе. Ми можемо створити спокій, гармонію і баланс у своєму розумі. І коли ми це зробимо, ми знайдемо ці якості і у своєму житті. Можливо, це здається дуже амбітним завданням. І все ж Всесвіт повністю підтримує нас у кожній думці, яку ми обираємо думати і у яку вирішуємо вірити. Чи цінуєте ви себе як цінну й дорогоцінну істоту, якою насправді є? Чи, можливо, засуджуєте себе, вважаючи, що ще недостатньо хороші, щоб заслуговувати на таку похвалу? Цей запис, присвячений самооцінці, допоможе вам розчинити підсвідомі бар'єри, які заважають вам відчути радість, задоволення і диво, що вже є всередині вас і просто чекають на звільнення. Я хочу трохи розповісти вам про аудіотренування для підсвідомості. Мета таких записів – перепрограмувати негативні підсвідомі шаблони мислення саме на тому рівні, де вони існують. Наша підсвідомість не оцінює і тому приймає будь-які думки, які ми їй даємо. А от свідомий розум часто опирається позитивним твердженням, бо вважає їх неправдою. Саме тому афірмації для підсвідомості такі сильні та ефективні у допомозі людям, які хочуть подолати свої проблеми. Вони напряму звертаються до підсвідомості, обходячи супротив свідомого розуму. Я рекомендую слухати цей запис щодня, принаймні 30 днів поспіль, щоб отримати максимальну користь. Почнімо вже зараз. Почнімо вірити, що ви гідні, що ви заслуговуєте бути щасливими і задоволеними. І це стане правдою для вас. Я гідний любові, тому що існую.
Я гідна любові, тому що існую. Ви гідні любові, тому що існуєте. Я добре почуваюсь у собі. Ви добре почуваєтесь у собі. Я добре почуваюсь у своєму житті. Ви добре почуваєтесь у своєму житті. Я відпускаю потребу критикувати себе. Ви відпускаєте потребу критикувати себе. Я відстоюю свою думку. Ви відстоюєте свою думку. Мені комфортно у власній силі. Вам комфортно у власній силі. Я використовую свою силу мудро. Ви використовуєте свою силу мудро. Мені легко відстоювати свої інтереси. Вам легко відстоювати свої інтереси. Я впевнений у собі. Я впевнена в собі. Ви впевнені в собі. Я визнаю свою цінність. Ви визнаєте свою цінність. Я люблю і схвалюю себе. Ви любите і схвалюєте себе. Я мудра і чудова людина. Ви мудра і чудова людина. Я ціную себе. Ви цінуєте себе. Я працюю на роботі, яка приносить мені задоволення. Ви працюєте на роботі, яка приносить вам задоволення. Я виражаю свої почуття. Ви виражаєте свої почуття. Я керую своїм життям. Ви керуєте своїм життям.
Я випромінюю повагу до себе. Ви випромінюєте повагу до себе. Мене поважають інші. Вас поважають інші. У мене чудові, люблячі стосунки. У вас чудові, люблячі стосунки. Я відчуваю любов, куди б я не йшов. Я відчуваю любов, куди б я не йшла. Ви відчуваєте любов, куди б ви не йшли. Я ділюсь своєю радістю з усіма. Ви ділитесь своєю радістю з усіма. Я виражаю свою радість через спів і танець. Ви виражаєте свою радість через спів і танець. Я піклуюся про свою внутрішню дитину. Ви піклуєтесь про свою внутрішню дитину. Я подарунок для світу. Ви подарунок для світу. Я відчуваю єдність з усім життям. Ви відчуваєте єдність з усім життям. Я притягую похвалу. Ви притягуєте похвалу. Я вільно висловлюю похвалу. Ви вільно висловлюєте похвалу. Мене люблять інші. Вас люблять інші. Я радію своїй унікальності. Ви радієте своїй унікальності. Я заслуговую на успіх. Ви заслуговуєте на успіх. Я успішний в усьому, що роблю.
Я успішна в усьому, що роблю. Ви успішні в усьому, що робите. Моя творчість завжди користується попитом. Ваша творчість завжди користується попитом. Я піклуюся про себе. Ви піклуєтеся про себе. Я люблю свій світ. Ви любите свій світ. Я заслуговую на добро у своєму житті. Ви заслуговуєте на добро у своєму житті. Я магніт для чудес. Ви магніт для чудес. Я створюю гармонію, куди б не йшов. Я створюю гармонію, куди б не йшла. Ви створюєте гармонію, куди б не йшли. Я відображаю красу життя. Ви відображаєте красу життя. Я усе, чим можу бути. Ви усе, чим можете бути. Я щодня люблю себе все більше. Ви щодня любите себе все більше. Мене люблять мої батьки. Вас люблять ваші батьки. Я є носієм любові. Ви є носієм любові. Я в безпеці, просто будучи собою. Ви в безпеці, просто будучи собою. Я достатньо хороший саме такий, який я є. Я достатньо хороша саме така, яка я є.
Ви достатньо хороші саме такі, які є. Я висловлюю свою впевненість і самоцінність. Ви висловлюєте свою впевненість і самоцінність. Я у внутрішньому спокої. Ви у внутрішньому спокої. Я задоволений своїм зовнішнім виглядом. Я задоволена своїм зовнішнім виглядом. Ви задоволені своїм зовнішнім виглядом. Я щасливий, що я – це я. Я щаслива, що я – це я. Ви щасливі, що ви – це ви. Я почуваюся як удома, де б не був. Я почуваюся як удома, де б не була. Ви почуваєтесь як удома, де б не були. Я захоплююсь своїм розумом. Ви захоплюєтесь своїм розумом. Я хороша людина. Ви хороша людина. Мене надихає життя. Вас надихає життя. Я знаю, як радіти. Ви знаєте, як радіти. Я дозволяю собі грати щодня. Ви дозволяєте собі грати щодня. Я пишаюсь усіма своїми досягненнями. Ви пишаєтесь усіма своїми досягненнями. Я наповнений позитивною енергією. Я наповнена позитивною енергією. Ви наповнені позитивною енергією. Я той скарб, який шукав. Я той скарб, який шукала. Ви той скарб, який шукали.
Я турботливо ставлюсь до себе. Ви турботливо ставитесь до себе. Я ніжний і дбайливий із собою. Я ніжна і лагідна із собою. Ви ніжні і лагідні із собою. Я благословення для світу. Ви благословення для світу. Я в безпеці та під захистом. Ви в безпеці та під захистом. Я гідний любові, тому що я існую. Я гідна любові, тому що я існую. Ви гідні любові, тому що ви існуєте. Я задоволений собою. Я задоволена собою. Ви задоволені собою. Я задоволений своїм життям. Я задоволена своїм життям. Ви задоволені своїм життям. Я люблю і схвалюю себе. Ви любите і схвалюєте себе. Я відчуваю єдність з усім життям. Ви відчуваєте єдність з усім життям. Я дбаю про себе. Ви дбаєте про себе. Я люблю свій світ. Ви любите свій світ. Я усе, чим можу бути. Ви усе, чим можете бути. Я щодня люблю себе більше. Ви щодня любите себе більше. Я у внутрішньому спокої.
Ви у внутрішньому спокої. У моєму світі все гаразд. У вашому світі все гаразд. У моєму світі все добре. У вашому світі все добре. Будь ласка, пам'ятайте, що моя любов і підтримка завжди з вами на цьому шляху до здорового, щасливого і люблячого життя. Я люблю вас.